Так, шістсот гривень, дайте, будь ласка, Василівна, дай кульочок і відпускай. А ми будемо робити.
А скажите, пожалуйста, какую вы мне икру можете?
А. Ікра вкусна, і горбуша, і кита, і та, і та вкусна. Ви розумієте, вона малосольна, це горох. Ви просто повинні попробувати, яку ви хочете. Ну, ви прийдете потім за- для внучки, прийдете, ми тут...
Да, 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 да. Я вас когда брала, мне не упаковку.
Хорошо. Ви будете попробуйте, виберете, хорошо?
Вы давали
Я вам дам тако персик, добре? Удачі вам.
для, для Все, вам хорошо.
Ага. Хорошо, прийдете, прийдете. У нас новий продавець Наталья Васильевна, всеми любима.
А, да.
Приходьте, <laughs> да.
Хорошо, обязательно.
Добре, удачі. Так, зайчик, давай.
Нет, я к вам желаю.
Спасибо, спасибо, спасибо вам. Так, мої хорошенькі, дивіться, давайте починаємо. Сьогодні у нас свята неділя, і ми обов'язково повинні зробити вам з вами обзорчик нашого товару. Весь товар у нас знаходиться в холодильничку. Колбаска, колбаска і корочка, і рибулечка. Значить, дивіться, асортимент колбаски у нас дуже великий. Значить, ідемо, дивіться, кролик з вишнею, кролик з фісташкою, говядина, утка, махан, курхан, київська, вона стоїть сімсот гривень за кілограм. Отака нарізочка, лібра і така штучка, вона стоїть сімсот п'ятдесят гривень теж за кілограм. Нарізочки ми робимо рати, хочете. Костя, ти не дуже близько не знімаєш? Зайчик.
Ні, я повернувся і.
Диви, моя ласточка, бо мене камера так увеличує, а потім кажуть, боже, ми приходимо, а ви на самом деле така малесенька, така худенька. Я кажу, дивіться, зато я різна, на камері така, а тут така, ну ви розумієте. Значить, дивіться, асортимент ми, ми асорті робимо для того, щоб ви поїли завжди по разному кусочку. Допустим, ви хочете три палички, да, попробуйте разну, вам багато. Ми робимо Васильну таке обалденне, диви на Васильну, кость. Тетя Валя, у мене новий, новий реалізатор. На подработку. На подработки. Так що, мої хорошенькі, отакий асор, таке асорті, воно стоїть сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Потім, мої рідненькі, у нас є дуже вкусні е, колбаски з конини, сімсот гривень за кілограм, і баранчики. Баранчики – це колбаска не з баранини, це тверденьке, тверденьке салямі, вона дуже вкусна. Потім, мої рідненькі, не забувайте, що в нас є отакий хамончик, двісті п'ятдесят грам, двісті п'ятдесят гривень, п'ятсот грам, п'ятсот гривень. Весь хамончик іде переложечкою, дуже смачненький, без прожилки, це теж немаловажно. Ти хоч включаєш, зайка, камеру, моя, моя ласточка. Так, значить, дивіться, слоєчка всіми любима, вона стоїть сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Потім у нас є така миколаївська колбаска, це виходять з неї солі, щоб ви не переживали. Ця колбаска стоїть триста вісімдесят гривень за кілограм, це мелкий-мелкий сервілат. Вона дуже смачна, дуже м'ягенька. Одним словом, так, потім лібровська колбаска по сімсот п'ятдесят, але дерибасівська, вона стоїть вісімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Товар знаходиться в холодильничку, йдемте сюди. Приходимо до холодильничка з ікрою. Ви знаєте, що ікорочка в нас ціна така, як була, є сімсот-вісімсот гривень за сто грам, ціна не мінялась. Баночки є сто, двісті, полкіло. Замовлення передаємо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Щучка сто грам чотириста п'ятдесят гривень, двісті п'ятдесят грам тисячу гривень, полкіло дві тисячі. Шаланда преміум, ікра дуже вкусна, кита горбуша, вона стоїть шістсот п'ятдесят гривень баночка.
Потім йдемо сюди. двісті тридцять грам шаланда стоїть тисяча п'ятсот, триста п'ятдесят грам дві тисячі триста і чотири тисячі шістсот грам. Бочечка полтори тисячі. Потім дуже смачна ікра двісті п'ятдесят грам. Вона стоїть е, двісті п'ятдесят грам, вона стоїть дві тисячі двісті. Дуже вкусна ікорочка. Це йде кита, масляна, малосольна, смачна. Горбушка кита, ви знаєте, що вона дуже смачненька. Потім всі мої любимі наші крабики. Велика баночка шість тисяч, середня чотири і маленька два. Тунець п'ятсот п'ятдесят, печеночка двісті п'ятдесят, п'ятсот і дев'ятсот. Е, Потім всякі рибні у нас дуже є вкусні консерви. Дикий лосось двісті гривень, скумбрійка сто п'ятдесят, е, сьомочка сто п'ятдесят, сто двадцять сайрочка, кілька сто гривень. Так, значить, переходимо до того холодильничка. Значить, в цьому холодильничку у нас знаходяться всі тортики. Мої хорошенькі, коли ви приходите до Світульки, обов'язково візьміть цю конфетку. Це вона чарівна, повірте. Вони у нас завжди тут є, ви навіть не запитуєте, можна брати чи ні. Ви беріть все, що ви хочете. Рибна продукція. Значить так, всі любимі наша малосольна рибулечка, вона стоїть сімсот гривень за кілограм. Скумбрійка двісті гривень штучка, скумбрійка йде копчена на е, дубові корочки. Ескалара рибулечка, вона стоїть тисячу гривень за кілограм. Ескалара – це е, рибка, яка похожа на масляну рибку, тільки така не дуже жирна. Потім у нас є дорадо з лимончиком, воно стоїть тисячу гривень за кілограм. Всіми любимі наша дунаєчка, п'ятсот п'ятдесят гривень пачка, там йде чотири штучки, вона йде заморожена, вакуумована, але вона йде малосольна. Ви знаєте, що дунайка, вона сама полезна рибулечка, особливо в неї полезний хребетик. Потім йдемо сюди. Тортики копчені, тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Тортик, це, ой, той тортик вялений. Тут іде мідії, палтус, тунець, форелечка і е, камбала. тисяча п'ятсот за кілограм. Котлетки наші всі любимі, це йде е, форелечка, камбала замотана форелькою, тисяча гривень за кілограм. Кальмар фарширований мідіями, вялений, тисяча п'ятсот за кілограм. Торнадо дуже смачненький, він йде на його тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Копчений тортик стоїть тисяча чотириста гривень за кілограм. Копченому тортику йде, тортику йде форель, ескалара і тунець. Потім всі любимі наші круасанчики. Тут є з, з мідіями, сир дорблю і креветочка. тисяча гривень за кілограм. Потім колбаски, кальмар з тунцом, форель ескаларочка, вона йде м'ягенька, хто любить м'які, вона стоїть тисячу гривень за кілограм. Потім колбаски оці всі по тисячу двісті. Тунець, мерлін, кіжуч, осетринка, камбула, вишня і е, чорна каракатиця, це йде сом, палтус, красна рибулечка. Мої хорошенькі, Костик, у нас є время, да, зайка? Е, мої хорошенькі, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі. Точка у нас одна, команда одна. Одна у нас точка привоз, одна точка Яремча. Мої любименькі, замовлення ми приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Ще в нас є в продажі дуже вкусні маслинки і олівочки. Олівочки з родзинкою, оце біленькі, вони йдуть з міндалькою, вони стоять триста п'ятдесят гривень баночка. Маслинки є з косточкою, є без косточки. триста. Костик, виключай, виключай, значить, баночку. Так що, мої хорошенькі, точка в нас тут, ми теж тут. Сьогодні ми з Лапочкою вдвоєм. І ви знаєте, Дякувати Богу, сьогодні такий привоз. Сьогодні неділя, і от зараз у нас время без п'яти дев'ять, так люди починають трошки йти. Щоб ви знали, що в нас на привозі можна купити абсолютно все і все свіженьке. Значить, коли ви приходите в молочний корпус, по праву сторону у нас ідуть домашні колбаски. Кожен день привозять домашні колбаски, дівчатка. По ту сторону у нас іде свіжайша молочка, яку привозять теж з дому. Мої ріднулечки, замовлення ми приймаємо з восьмої години до часу дня. Город, номер телефона, фамилия, имя, отчество, номер почты. Дівчатка, ограничень в заказі немає. Якщо вам потрібна одна оця колбаска, вона стоїть сто п'ятдесят гривень за пал, за кіло, ну, кіло, за паличку, сімсот гривень кілограм. У нас немає ограничень в заказі. Вам потрібна одна паличка, ми її передамо. Е, якщо ви хочете замовити, ви не питайте, а можна замовити? Дівчатка, ви все головне пишіть. Пишіть, дзвоніть, ми вас обіймаємо, цілюємо і I love you. Добрий ранок, моя красунечка, боже, домашнє масло, да?
Масло, да, сама уж.
Боже, Ірмочка, по чому масло?
Масло четыреста пятьдесят гривен.
На хлібчик, дівчатка, а ріжеться от так.
Вот, вот так, на, вот посмотрите. Сами едим, значит, это можно есть.
Номер телефончика, будь ласка, самі їдім, щоб і всі їли.
ноль шестьдесят шесть, ноль шестьдесят шесть девяносто три пятьдесят восемь пятьдесят восемь шесть.
Ірмочка, значить, дивіться, йдемо до вашої фети. По чому ваша фета на сьогоднішній день?
Э, сегодняшний день фета триста гривен. Овечья брынза триста пятьдесят, потому что цены поднялись.
Овечка триста п'ятдесят, ціни трошки піднялись, да?
Нету вообще.
Нема молочка, да?
Не трошки хорошо поднялась, потому что вообще, вообще мизинец товара нету.
Да?
Просто засуха, все это пошла, и не, нету товара.
Ну, а оце що за бринзочка така замотана?
Это молодая просто, чуть-чуть молодая.
По чому ця молоденька?
Тоже так же триста пятьдесят.
По триста гривень. По триста п'ятдесят гривень за кілограм, да?
Да, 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 да.
Ірмочка, а що це в кліточку таке красиве?
Это э, тоже овечья, но в таком форме такой красивой.
Овечка триста п'ятдесят гривень за кілограм, да? Номер телефончика, Ірмочка.
ноль шестьдесят шесть девяносто три пятьдесят восемь пятьдесят восемь шесть.
Дівчатка, це домашнє масло. По чому ви, Ірма, сказали?
Масло четыреста пятьдесят кило.
Дівчатка, дивіться, воно вже намащено на хлібчик, зараз буде з чайчиком, да, з чайчиком, да, вкусно.
Чай. <laughs>
А що це коричневе таке оце йде?
Это копченый сулугуни. Вот такая красота.
А по чому це копчене сулугуні?
Это четыреста пока килограмм.
чотириста гривень кілограм, да, копчене сулугуні. Потім, дивіться, сулугуні йде.
Масло четыреста пятьдесят.
Да.
Хачапури есть, как обычно, по сто гривен. У нас пока хорош.
А ну покажіть хачапурки по сто гривень, дивіться, ну вони набиті сиром, дівчатка, вони дуже смачні.
Красавицы. И сверху тоже сулугуни.
Все в сиру. Так, оце сулугуні моїй мамі любима, це з укропчиком, да? По чому воно?
Да, да.
Теж триста гривень кілограм.
триста гривен килограмм.
Потім, дівчатка, дивіться, є всякі різні палички, фірмочки, вони теж по триста гривень.
Это четыреста. Вот копченые, все по четыреста.
Ага, всі копчені палички по чотириста гривень за кілограм. Так, всіми любимі наші соуси.
Аджика соусы ноль шестьдесят шесть девяносто три пятьдесят восемь пятьдесят восемь шесть.
Ірмочка, номер телефона. шесть. Ирмочка наша обаятельна, очаровательна, привлекательна.
Спасибо.
М.
Ты вообще девочка.
Ну то починайте вже, давайте мені вже.
<laughs> Да, супер, супер. Двигайся вперед. Завистники твои, как ты их ласкаешь.
Ирмочка, що ви хочете? Ну, без них нельзя.
Пусть они подобрее будут, потому что тебя не знают они.
Ви знаєте, Ірмочка, я... Ні.
Просто когда ближе узнают, они поизвинятся даже.
Ви теж колись думали, що я ділова, да? <laughs> Ні?
Не-не-не-не. Ты все с первого дня, о, да, с ней к ней нельзя подойти.
Ні, а люди до вас приходять і кажуть, ми к ней не йдемо, да?
Я говорю, вы ее не знаете ближе, я говорю.
Да ничего, все поумнее стали, да, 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 да.
Да, потім узнають і все добре, да? Так, Ірмочка, по чому ці дуже вкус- вкусні ваші соуси?
Это по пятьдесят гривен, это и это аджика по пятьдесят гривен.
По п'ятдесят гривень за кіло. Оце що таке в клеточку у нас?
Это моцарелла, вот такая.
По чому моцарелка?
Моцарелка двести восемьдесят можно пока, да.
двісті вісімдесят. Хорошо, тепер, Ірмочка, значить, номер телефончика, мій хороший.
ноль шестьдесят шесть девяносто три пятьдесят восемь пятьдесят восемь шесть.
Так, дивіться, красота.
Это, это да, это фета в этом масле и травами.
Це ж фета. Наскільки виходить ця коробочка фета в маслі?
Около на сто пятьдесят сто шестьдесят.
Ну, їжте, їжте, моя ріднулечка, масло, дівчатка, подивіться, воно, ну тут вже воно хочеться, прямо хліб з маслом і з чайчиком. Ірмочка, а номер телефончика?
ноль шестьдесят шесть девяносто три пятьдесят восемь пятьдесят восемь шесть.
Я, да, я хочу, оця феточка, дивіться, це йде фета, да?
Это фета в масле и травами, очень вкусно.
З маслом. А скільки ця коробочка виходить? Наскільки ця коробочка виходить? Дівчатка, дивіться на наш прекрасний молочний корпус. Людей дуже багато. Кожен день привозять сто п'ятдесят гривень, да?
На сто пятьдесят, допустим. Бывает еще побольше кусочек, сто шестьдесят.
Ірмочка, е, допустим, наскільки виходить цей копчений сулугуньки? Дівчатка, от примерно ми плюс-мінус вам скажемо. Дивіться, молочний корпус працює кожен день.
триста пятьдесят гривен выходит, да.
На триста п'ятдесят. Мої хорошенькі, вкусне сулугуні. Так, скільки оці лава, е, лавашики?
Это пятерка вот написано, сорок, да.
п'ять гривень, п'ять штук сорок, три листа тридцять.
триста тридцать, да.
І дуже вкусні хачапурки по сто гривень, набиті зверху і внутрі сиром. Ірмочка, вам хорошого дня, хорошого чаєпіття.
Спасибо, Светуль. У тебя хай удачи будет. Вот сейчас всегда пусть будет тебе удача, потому что ты любишь работать.
Спасибо вам велике.
Это все подконтролировать, вот такую работу объемную, это надо мозги иметь. То не...
Ірмочка, ви знаєте, я так я до вас коли приходжу, я отак надухновляюсь тим, що ви знаєте, ви от іменно ви искренне. І ви мені коли говорите такі слова, мені прямо, знаєте, от мені багато хто приходить, воєнні, да?
Не, не, это... Тебе ничего не надо говорить, ты сама любишь работать, Света. Это все труд, это все моральное уставание. Кто это не понимает и сидит в кровати, вот это пишут. Иногда мне так аж обидно, потому что человека не знают. Но ничего.
Ну нічого, ми йдемо вперед.
Всем Бог судья.
Да, ми йдемо вперед, но ви теж, ви, так, ви трудяшка, дівчатки, я ось приходжу на роботу, Ірма є, уходжу є.
Да.
Ви теж трудяшка. Саме головне, дівчатка, подивіться, все свіжайше, все просто, особливо маселко, дуже-дуже смачне.
Все чисто.
Ірмочка, я вас I love you. Моя красуня, давай, моя ріднулечка, давай. А там Наталя Васильівна. Давай, моя красунечка, да, будемо фотографуватися. Костик є гарненький. Крас... Гарненький красуня, моя, Боже, розпустила волоси. Ну, ну гарнюлечка. Дівчатка,
А ми прийшли, у вас немає рибки, буде через півгодинки.
якої рибки нема?
Оце що відеречка.
А, буде, що будемо робити, моя рідна.
Буде, да? Ми прийдемо ще.
Так що, да, удачі. Так що, мої красуні, ми знаходимося на привозі, в молочному корпусі. Дивіться, ось Наталя Васильівна, ти улибаєшся? Васильівна, що ти продала, я хочу мені, поки я ходила?
А я продала рибку немножко.
Да? Байдуженько. <laughs> Так що, мої хорошенькі, все знаходиться в холодильничку. Ми йдемо працювати.
Хорошенькі, дві пари часів маю. А ці часи принесла одна й та сама Костік жіночка. Я ж то не знала. Ти ж мені не сказав. Леся мені ще дзвонить, я ж забула. Леся говорить, дивіться, нам принесла дівчинка одні часи мені, одні нашому отцу Мілетію. Сьогодні я буду бачити отця Мілетія і обов'язково передам часи. А в Яремчу Світулечка вже купить собі часи. Получається, да, я думала, ну я ж не знала. Получається, я, знаєте, все своє беру з собою. А оказується, Леся мені казала, я забула, Костік, а ти ще мені підтвердив, що принесли, сказали тобі. Я думаю, так, одні сюди, одні в Яремчу. Ні. Оці часики сьогодні я віддам отцу Мілетію. Так що, отець Мілетій, вас чекає дуже шикарний подарунок у Світулечки і у вас. Love you.